До речі, ще гнемо детальки, деякі догинаємо. Ось такі у нас прикольні деталі по прототипу вашому робляться. Потім будемо зварювати, зварювати будемо лазером, не точковою сваркою, а лазером зварюємо, зробимо. Буде дуже круто, класно виглядати ці деталі. Ну, а ми дорізаємо їх, бо десь порізали частинку, а частинку забули. І ось, до речі, останню деталь нам доносять хлопці. Зараз ми її будемо дорізати. А тут такі стоять короба, вказівнички поворотів, де у нас заїзд, на який номер колонки, на яке паливо. Дуже класно буде. А ось тут бувають такі моменти, коли є технологічний провтик. Хлопці замість двадцяти п'яти, замість тридцяти міліметрів погнули двадцять п'ять і бачите, не зійшлась коробочка. Бо мало бути все отак. Ось тут все класно, чотенько. А це та сторона, яку дехто не бачить, яку дехто не показує, я показую. Такі моменти в нас бувають. Але швиденько, оперативненько на гібці виправили. Все, що треба, погнули. Швиденько, оперативно у нас на лазері вирізали. Є метал, є дуже багато, в принципі, різного. Алюміній, нержавійка, чорний метал, оцинковка. Ну і якісь куски, які хлопці в процесі роботи от якраз цю деталь вирізали. Того можна замовляти. Головне свої нюанси швиденько виправляти.